Сьогодні вранці російські окупанти ракетами обстріляли Краматорськ. В центрі міста пошкоджено 9 багатоповерхових будинків, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Станом на 12 годину відомо про 7 травмованих та одного загиблого внаслідок обстрілу. За інформацією Павла Кириленка, за минулу добу на Донеччині загинуло троє людей. Ще 14 жителів області отримали поранення.
Окупанти били з авіації, ракетних систем, РСЗВ «Град», «Ураган», артилерії, мінометів, танків. Знищено та пошкоджено 60 цивільних об'єктів, 37 житлових будинків. Ураганами російські війська накрили Костянтинівку, поцілили у 3 багатоквартирних будинки та 21 приватну оселю, підприємство, господарчу споруду, гаражі, автотранспорт, газопроводи. Вбито й травмовано цивільних мешканців. З градів рашисти продовжують знищувати Бахмут. Пошкоджено багатоквартирну та приватну оселі, є поранені.
З авіації напередодні російські окупанти обстріляли Авдіївку. Загинула жінка, повідомив Суспільному начальник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Жінка 51-го і 56-го років народження були поранені, дві жінки. Зранку знову обстріли і система РСЗВ, і мінометні обстріли по місту. 10:37, 10:53, два ракетних удари по Авдіївському коксохімзаводу, два рази по дві ракети. Авіаракетний удар Нурсами, це некерованими ракетами по старій частині міста, вулиця Первомайська.
Артилерією російська армія атакувала Курахівську громаду. Травмованих та загиблих немає, повідомляє начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун.
Три артобстріли населених пунктів Курахівка, Гостре і Курахова. А вночі відбувся авіаракетний обстріл міста Курахова. Влучання було в парк Юбилейний біля п'ятиповерхового будинку. В будинків вилетіли вікна.
За добу поліцейські зафіксували 40 ударів по Донеччині з боку армії РФ. Олександра Зоз, Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас.